Мої вітання. До вашої уваги новини Дніпродзержинська в ефірі міської інформаційної служби. В студії працюю я, Володимир Кремінь. Сьогодні четвер, 26 грудня. Станом на цей день в місті відбулося таке. Відбулося останнє в цьому році засідання виконавчого комітету. Міський голова Станіслав Сафронов відкрив головну ялинку міста. Скільки коштують продукти харчування для новорічного столу? 2014 рік для Дніпропетровщини стане роком нових перемог та досягнень. У наступному році за підтримки президента України Віктора Януковича та уряду буде продовжена реалізація вже розпочатих проєктів та будуть започатковані нові. Про це розповів губернатор Дмитро Колєсніков під час спільного засідання колегії Дніпропетровської облдержадміністрації та обласної асоціації органів місцевого самоврядування, яке було присвячено підсумкам розвитку Дніпропетровщини у 2013 році.
Зокрема, буде продовжено будівництво Дніпропетровського метро, правобережних з'їздів з Кайдацького мосту та південного обходу. Незмінним залишиться курс на масштабну модернізацію підприємств та впровадження інноваційних технологій у виробництві. Продовжиться розширення мережі дитячих садків та навчально-виховних закладів. Будуть реалізовані нові молодіжні проекти в рамках стратегії молодіжної політики та багато іншого.
Укрепляя позиции региона-лидера, мы дополнили нашу стратегию важным тезисом. Днепропетровщина должна стать регионом возможностей. Для тех, кто здесь родился, для тех, кто здесь живет, для тех, кто учится и работает в нашем регионе, для тех, кто инвестирует в нашу экономику. Именно поэтому мы не только продолжили реализацию начатых региональных проектов, но и запустили новые, достаточно большое количество.
Керівник регіону наголосив, що одним з пріоритетних завдань є підготовка до Євробаскету 2015. На 2014 рік заплановано завершення реконструкції спортивного комплексу «Метеор» і Дніпропетровського аеропорту, а також будівництво нової багатофункціональної арени в Дніпропетровську і будівництво спортивної бази у Дніпродзержинську.
Мы запустили новые региональные программы и проекты. Несмотря на все негативные факторы, прирост прямых иностранных инвестиций по сравнению с прошлым годом увеличился вдвое. И это, уважаемые господа И, друзья мои, это наш с вами результат. Каждого из вас.
Триватимуть роботи з покращення якості дорожнього покриття. Планується завершити реконструкцію Аульського водоводу. У наступному році будуть продовжені роботи з розширення мережі дошкільних закладів. Зокрема, діти Дніпропетровщини отримають можливість навчатися у 15 нових дитсадках, 10 навчально-виховних комплексах та 40 додаткових групах. Під час колегії відзначили і чималі здобутки області в інвестиційному напрямку. Адже за 9 місяців 2013 року в економіку Дніпропетровщини залучено більше 480 мільйонів доларів США іноземних інвестицій. Загальна ж сума залучених іноземних інвестицій становить майже 9 мільярдів доларів. У ході засідання підсумкової колегії обласна влада нагородила чималу кількість жителів регіону за значний вклад у розвиток Дніпропетровщини.
25 грудня своє останнє засідання провів виконавчий комітет Дніпродзержинської міської ради. Протягом заходу члени комітету змогли підбити підсумки своєї діяльності у поточному році, а також намітити плани роботи на наступний рік. Яку оцінку роботі цього органу надав очільник міста Станіслав Сафронов та які важливі питання були затверджені під час засідання, вже готові розповісти наші кореспонденти.
Я б хотів всіх вас подякувати за дійсно плідну, відповідальну, професійну роботу, шановні члени виконкому, всіх присутніх, а всі ви маєте відношення до роботи, до надання і послуг, і створення життєвих умов, якісних життєвих умов для нашої громади. Ви всі в цьому приймаєте участь, конкретну участь. Тому я вас всіх дякую за ваш труд.
Незважаючи на те, що поточний рік був дуже непростим, міській владі вдалося виконати майже усі свої зобов'язання.
Практично виплачена вже заробітна плата нашим бюджетним установам. Сьогодні немає боргів по енергоносіям. Сьогодні виплачені всі захищені статті. Сьогодні немало виконано тих взятих на себе зобов'язань по благоустрою нашого міста. Своєчасно, якісно розпочато опалювальний сезон.
Розпочали засідання з приємних новин та нагород. Станіслав Сафронов доповів присутнім, що на останньому розширеному засіданні колегії ОДА за високий професіоналізм та вагомий внесок у розвиток Дніпродзержинська виконавчий комітет міста відзначили почесною грамотою. Отримав нагороду і очільник міста Станіслав Сафронов, якому урочисто вручили профспілкову відзнаку від Центрального комітету профспілок державних установ. Подячними листами та цінними подарунками відзначили і учасників ліквідації аварії на Чорнобильській АЕС. Далі перейшли до розгляду питань порядку денного, найважливішим з яких було затвердження фінансових планів підприємств міста комунальної форми власності на 2014 рік.
За 9 місяців 2013 року треба відмітити, що фінансово-господарську діяльність здійснено 26 комунальних підприємств, які отримали чистий дохід від реалізації послуг в розмірі майже 210 мільйонів гривень, що становить 78% від запланованих.
З приводу цього питання Станіслав Сафронов зауважив, що наступного року у місті не повинно бути комунальних підприємств, що працюють збитково, тож доцільність їх існування буде ретельно перевірятися. Також протягом засідання члени виконавчого комітету розглянули питання щодо надання соціальної підтримки особам без постійного місця проживання та особам, звільненим з місць позбавлення волі.
За підтримки міського голови Станіслава Олександровича Сафронова в нашому місті в грудні 2011 року створено комунальний заклад соціального захисту Центр комплексного обслуговування бездомних осіб Дніпродзержинської міської ради за адресою вулиця Беломорська, 2.
Не менш важливим було і затвердження питання про утворення у Дніпродзержинську дитячого будинку сімейного типу, існування якого дозволить ще кільком маленьким городянам отримати справжню родину.
Нарешті її запалили. 25 грудня на площі Дзержинського відбулося урочисте відкриття головної ялинки міста, яка стала символічним початком двохтижневого марафону новорічних заходів. Зелену красуню заввишки 18 метрів традиційно відкривали разом міський голова Станіслав Сафронов, Дід Мороз і городяни. Не обійшлося без концертної програми, подарунків та веселих персонажів. Дніпродзержинці розказали про свій новорічний настрій нашому кореспонденту Анастасії Васильєвій.
У ці дні основні ялинки відкрилися в усіх районах міста та очолює всіх їх головна на площі Дзержинського. Сюди дніпродзержинці з усіх куточків міста намагаються привезти своїх дітей. Тут найгучніша концертна програма. Декілька років поспіль на імпровізованій сцені у костюмах різних персонажів виступають актори міського музично-драматичного театру. Першим офіційне привітання з наступаючими святами від усіх представників влади зробив очільник міста Станіслав Сафронов.
Все, що не робиться в нашому місті, з боку і мене, як міського голови, і всієї нашої команди, все це робиться для вас, дорогі земляки. Я всіх вас вітаю з новим 2014 роком. Я всіх вас вітаю з Різдвом Христовим і бажаю всім, всім дніпродзержинцям, всім, хто проживає на цій території, міцного здоров'я, благополуччя, тепла і уюта в домівках.
Під гучні оплески та вигуки міська ялинка запалала. Найвище в місті новорічне дерево складається з майже 250 окремих сосен висотою від 1 до 3 метрів, що кріпляться на спеціально облаштований металевий остов. Привезені вони були з шульгівського лісництва. Святкове оформлення цього року для ялинки придбали нове, а саме комплект зі світлових гірлянд та іграшок. Проте не забули використати і старе. Крім того, з нагоди відкриття головної ялинки на площі Дзержинського влаштували справжнє казкове містечко.
На площади Дзержинска у нас находятся детские аттракционы, где я хочу сказать, что сегодня любой ребенок, который изъявит желание покататься на том или ином аттракционе, он сегодня будет бесплатно. И хочу сказать, что данные аттракционы будут ежедневно проводить, как говорится, свои будут работать, они будут работать до 14 января включительно.
Ялинка, подарунки, сім'я, мандарини, нові звершення та надії і просто щастя для всіх. Саме такі асоціації у городян викликає магічне словосполучення «Новий рік». До Нового року залишилося уже менше тижня, та дніпродзержинці вже почали вітати один одного.
Я желаю, чтобы их желания сбывались, хотя бы некоторые по нашей теперешней жизни, хотя бы некоторые, чтобы вовремя люди деньги получали, была радость в доме, было счастье, вся семья собиралась за новогодним столом. Ну и чтобы детки были наши здоровы, внуки, дети.
Мы желаем исполнения желаний, чтобы все было хорошо, счастья, здоровья и удачи. Все сбывалось в новом году. Весело было и все. И все собирались вместе и отмечали.
Хочется, чтобы все в следующем году было лучше, чем в этом. Чтобы наша страна задышала нормально. И чтобы мы жили для своих детей, внуков. И видели будущее их. А праздники, что я скажу? Конечно, бодрит, вселяет надежды.
Підсилювали гарний настрій, дарували подарунки, фотографувалися з дорослими та малими казкові герої, серед яких вигідно виділявся сніговик. Актор театру Артем Лебедєв каже, що веселі і смішні персонажі актуальні для таких заходів, і додає, що він цього вечора єдиний, хоч і штучний натяк на сніг.
Это не просто снеговик, это снежный комбайн можно будет на площади. Если бы я не стирал губную помаду после женщин, наверное, я был бы уже, во-первых, весь в помаде, а во-вторых, ну, я не знаю, фотографировались со мной, ну, наверное, полплощади это точно сегодня. Я сегодня звезда Ютуба, как я говорю, наверное, буду. Когда идет вот такое веселое доробло мимо тебя и желает тебе просто Нового года счастливого, настроение поднимается. І усі негаразди, як кажуть нашою рідною українською мовою, відступають на задній план. С наступающим всех вас!
Всього за годину святкової програми дніпродзержинці побачили цікаве фаєр-шоу. Незважаючи на холод, для них співали новорічні пісні та танцювали. Аналогічні концертні програми, тільки вже з виступами дитячих творчих колективів міста, триватимуть до 14 грудня включно, з 16 до 18 години.
А новорічні свята – традиційний час дарувати подарунки дітям, особливо тим, хто змалку позбавлений батьківського піклування. Впродовж тижня відділ по роботі з молоддю управління соціальної політики Дніпровського медкомбінату відвідували дітей та вручали солодкі подарунки від дирекції та профспілкового комбінату «Дзержинки». Для благодійних акцій підготовлено 800 подарунків. В кожному закладу встановили новорічні ялинки.
Едуард Коряк та Ганна Коваленко – інженери відділу по роботі з молоддю. А сьогодні це Дід Мороз та Снігуронька. Вони прибули до будинку дитини з солодощами і цілком зрозуміло, що готувалися заздалегідь. Та й малеча вже чекала на гостей.
Дед Мороз! Давайте. Дед Мороз! Дед Мороз!
Здравствуйте, детки!
Здравствуйте, Дедушка Мороз!
Какие вы сегодня красивые все!
У будинку дитини виховуються найменші діти від народження і до 5 років. Вони позбавлені найдорожчого – це батьківської турботи та любові. Але ці щирі оченята наповнені вірою в краще та цікавістю до життя. І немає нічого кращого для них, як спілкування з дорослими. І як усі діти, вони полюбляють солодощі, вірять у Діда Мороза та казки. І як говорять вихователі будинку дитини, окрім солодощів, вони ще й полюбляють танцювати. Також представники Дзержинки побували і в інших закладах, де перебувають діти-сиріти та ті, хто позбавлений батьківської опіки або опинилися у скрутному становищі.
Это приют, реабилитационные центры. То есть приходят письма, мы напрямую созваниваемся с директорами учреждений, договариваемся о времени, о культурной программе и уже потом приезжаем и все это проводим. В Дом малютки мы привезли 35 подарков, сладких подарков. Дети показали нам свои таланты, пели песни, читали стихи, танцевали. НВК «Гармония» мы передали 474 подарка. Сюда мы привезли, реабилитационный центр мы привезли 80 подарков.
Також вони побували у 13-й загальноосвітній школі, отримавши листа від дирекції закладу, адже у школі виховується 13 дітей-сиріт. Та головне – це все-таки увага та підтримка, адже діти з нетерпінням чекають своїх друзів, говорить Тетяна Шевель, директор навчального реабілітаційного центру, куди також завітали Дід Мороз та Снігуронька з представниками Ради молоді медкомбінату.
Ребята ждут. Они ждут, что должны они все время, что должны приехать, и всегда спрашивают, а они будут? <laughs> Поэтому мы говорим, что будут.
Сьогодні у центрі 83 дитини, з них 28 інвалідів, 11 дітей-сиріт та позбавлених батьківської опіки. І в основному це діти з малозабезпечених та багатодітних сімей. Це не перший візит молоді ДМКД до інтернату. Вони часті гості. Приїздять та проводять з ними час, спортивні ігри, конкурси і, цілком зрозуміло, подарунки. Сьогодні дітвора старалася та приготувала віршики, пісні, за що отримали окремі подарунки від Снігуроньки. Були й сльози на очах, адже всім так хотілося розповісти віршика та побувати поряд з Дідом Морозом. Були й радісні обличчя від отриманих подарунків. Але ж на всіх дітей таки очікували солодощі від Дніпровського медкомбінату. Також діти продемонстрували, чим вони займаються у вільний час та на уроках, провели невелику екскурсію і ніяк не хотіли розставатися зі своїми гостями.
До нового року залишилися лічені дні, а це означає, що народ активно готується до улюбленого свята. Купують вечірні сукні, сорочки, подарунки для усієї родини та друзів, а також складають новорічне меню. І якщо ця справа вже зроблена, біжать по магазинах та ринках, полюючи за свіжими та якісними продуктами. До того ж, на ринку можна поторгуватися. Що й зробила Юлія Жилдак. Далі її сюжет про ціни на найнеобхідніші продукти новорічного столу.
В нинішньому році українська сім'я з трьох осіб, готуючись до свят, постарається укластися в середньому в 4155 гривень, прогнозують експерти аудиторсько-консалтингової компанії Deloitte. Це на 470 гривень більше, ніж в 2013-му. На цю суму потрібно придбати продукти та напої для новорічного столу, презенти, ялинку і прикраси для неї, а також наряди і квитки для дітей на вистави. Так стверджує статистика, а у реальному житті далеко не кожна українська родина може собі дозволити прогуляти настільки значну суму. Тому багато людей вже зараз, не чекаючи передсвяткового зростання цін, роблять покупки. Якщо вірити даним Держкомстату, інфляція в Україні прагне до нуля. Проте цінники в магазинах та на ринках кажуть зовсім про інше. Так, незмінні інгредієнти олів'є, картопля та яйця вражають своєю вартістю. За кіло картоплі віддасте 7 гривень. І це незважаючи на цілком пристойні врожаї. А що стосується яєць, то профільні експерти запевняють, що їх вартість лишиться на рівні минулорічної. В останні тижні, купуючи яйця, ми помітили зростання ціни. Проте, як стверджують продавці, за останній тиждень ціна впала приблизно на 3 гривні за десяток.
Были 13 дорого, теперь стало 10. Подешевело буквально неделю назад.
І ціни пішли на низ, слава Богу, люди беруть яйця перед Новим роком. Це новорічні скидки.
А от ціни на картоплю не лякають лише тих, хто зробив запас ще у вересні. Тоді за кіло віддали по 5 гривень. Цибуля, яка є складовою багатьох рецептів української кухні, також лідирує у цінових стрибках.
Высокие цены. Овощи, лук дорогой. Картошка 6,50 дорогая, очень дорого.
Ну, очень дорого. В прошлом году, например, лук был 80 копеек, в этом году 7 гривен. Считай, в 10 раз. Ну, а картошка была 3, сейчас 7. <laughs> Деньги ушли на Майдан.
Також так пояснюють стрибок на картоплю та цибулю продавці. Та крім цього називають і інші причини.
С Майданом. А почему?
А потому что если бы там центральная наша западная Украина этого не творила, здесь бы не было таких цен.
Но в связи с чем, то, что урожай очень плохой. И от качества картошки зависит. Те же и дешевле цена.
Зелень, фрукти та салатні овочі не подорожчали. Хіба що огірки тепер 30-32 гривні за кілограм.
Помидорчик 23 гривны стоит.
Огурчик 32 рубля стоит. Грузинский мандаринчик стоит 12, Турция стоит 14. Ну, огурчик немножко поднялся. А так в основном цены те же самые. Яблоко цена вообще не поднялась. Как была, так и осталась. Это не от нас зависит. <laughs> Ну, от опта, как нас будет поставлять.
Покупці також стверджують, що на все, окрім цибулі та картоплі, ціни залишилися без значних змін.
Цены почти все такие. Цены все почти такие, как были эти вот. Даже вот мандаринчики были по 13, вот эти, а то уже по 12, а вот то уже по 12. Так что и яблоки, и все.
У м'ясному павільйоні покупців не більше, ніж у звичайний будній день, та й скупляються не досить жваво. Тому й піднімати ціну немає сенсу, кажуть продавці.
Ну, покупательская способность очень маленькая, так как сильно много открылось магазинов. И люди берут по магазинам. Как бы оно дешевле. Ну, качество там совершенно не то.
Я сама выращиваю, у меня так как мои свои покупатели приходят, я никогда в жизни не повышаю 65, я мякоть ни разу не продала. Самая стартовая цена у меня 58-55. Вот. Лопатки 45.
Ну, раніше ми по 48 віддавали в кінці дня, зараз просто 50 ціну трошки лучше держимо і все. А особо нічого не помінялося. Просто навоз м'яса ще великий іде. А так воно, в принципі, як раніше було, так і зараз.
Саме качественна телятинка 65 гривень, а та ще ниже. 60, 55, 50, смотря що. Гуляш 45-50, тоже от качества зависит. Лопаточка, допустим, тоже зависит от косточки, от, ну, якої по молодості, ну, моложе дороже, постарше чуть дешевле. А ляшечки 40, 45, 35. А ляшки сейчас саме-саме то, що на Новий год, те дороже. Ціни упали на борщевое 35, 33, 30, ну отак.
Якщо ви полюбляєте сало, то за кіло потрібно буде викласти 40 гривень. М'ясо птиці лишилося на тому ж рівні, хіба що збільшилася ціна на філе. Любителі риби задовольнять свої потреби, завітавши до рибного павільйону. Асортимент немалий. Червона риба – 110-140 гривень, короп – 30-35, сом – від 45 до 85 гривень за кіло.
Сомик 40 гривен, тушечка толстолоба 28, балыки по 45, вот такие вот большие по 18, маленькие 15, есть 16.
Загалом картина досить сприятлива, тож сміливо рушайте на ринок за покупками. І хоча витрати на деякі продукти, а також подарунки та розваги для дітей трохи збільшилися, економити на зимових урочистостях не варто. Адже всі знають, як зустрінеш Новий рік, так його і проведеш.
Початок матчу в Запоріжжі налаштував на оптимістичний лад дніпродзержинських любителів баскетболу. Стрижі, у яких в складі після травми з'явився Байда, завдяки активним діям своїх лідерів провели в рахунку 10-3. Трохи пізніше господарі зусиллями Денді набрали 5 очок поспіль, на що точним попаданням із-за дуги відповів Сімс. Кінцівка чверті також залишалася за гостями, у яких 3 очки із-за периметра набрав досвідчений Зубрицький.
З перших хвилин другої чверті господарі взялися відігравати різницю. У дніпродзержинців мало що виходило на паркеті. Тому не дивно стало те, що незабаром запорожці зуміли дещо наростити свою перевагу, яка перед великою перервою склала плюс 8 – 37-29. Після відновлення поєдинку вже дніпродзержинці зробили спробу для того, щоб наблизитися в рахунку до запорожців. І треба сказати, що після ривка 9-0, організованого Малдроу і партнерами, гості вийшли вперед – 38-37. Але в черговий раз деякі інші фактори не дозволили нашій команді розвинути власні успішні дії на старті третьої чверті. У заключній десятихвилинці наші баскетболісти грали недостатньо щільно. У підсумку ближче до закінчення матчу запоріжці зуміли забезпечити відносно комфортну перевагу у рахунку, відіграти яку у нашої команди часу просто не було. Остаточний результат – 79-68 на користь запоріжців.
І до новин погоди. 27 грудня похолодання не обіцяють. Погода буде ясною. Вранці стовпчик термометру зупиниться на позначці 0. Протягом дня потепліше до плюс 4. Вітер південного напрямку до 2 метрів за секунду. А на цьому у мене все для вас. З вами був Володимир Кремінь. Свіжих новин чекайте завтра о звичній порі. На все добре і хай вам щастить!